Жіночі светри від Esmara всього за 199 гривень. Розглянемо таку от чорненьку моделечку. Дивіться, тут у нас низ, він дуже гарно тягнеться. Є також манжетики. Дуже все приємне на доторк. При цьому зручно все тягнеться. Дивіться, яка у нас тут горловинка. Вона більш така коротенька. Тобто можемо глянути, як це виглядає на модельці. Тобто ось. При цьому у нас є ще темна варіація. Тобто дивимось також ось. Вона закриває більше шийку. Демонструю вам вже саме на самому товарі. Тобто ось така гарна чорна версія. Тут більш довга горловиночка. За рахунок цього вона закриває вашу шийку, зберігаючи її в теплі. Також є ось така манжетики. Всі дуже гарно тягнуться. Така от чорна гарна варіація. Також зараз глянемо з вами трішки по составчику. Чу-чу-чун. По составчику у нас тут 68% поліакрилу. Тобто, зараз продемонструємо більш правильно. 28% поліестеру та 4% еластану, за рахунок якого воно все так гарно тягнеться. Дуже приємно, дуже класно на доторк. Нагадую, ціна однієї штучки в лоті 199 гривень. В лоті їх у нас 8 штучок. Вартість цього лоту 1590 гривень. По розмірам XS у нас 2, S 1, M 4 і L також 1. А для замовлення такого чудового лоту звертайтеся до наших менеджерів.